І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Нове відео на каналі, так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз буде цікаво. Розкажу вам про даний автомобіль. Це у нас Шкода Octavia A7 з двигуном 1.4 TSI. Також поговоримо ми про культиватор, який нащеплений до трактора Ловол. Розкажу вам про Ловола і все інше, що з цього витікає. До речі, нагадую вам про два сертифіката, які розігруються на моєму каналі від компанії Євросем. Кожен на суму 10 тисяч гривень. На цю суму ви можете взяти будь-який товар із асортименту компанії Євросем. Так що підписуйтесь, далі буде цікаво. Ставте вподобайки, коментуйте. Також попереду буде розіграш подарунків від компанії Elita Select, так що слідкуйте, далі все буде, проведемо розіграш так, як годиться. З цим розібралися, ховаємо сертифікати подалі. А тепер ми приступимо до огляду нашого автомобіля Шкода Octavia A7 в кузові ліфтбек з двигуном 1.4 TSI. Пробіг на Шкоді в нас 156 тисяч кілометрів. За цей кілометраж із автомобілем нічого серйозного не було. По ходовій взагалі нічого. До речі, багато читаю коментарів в інтернеті і багато є таких думок людей, що двигун на цій Шкоді ненадійний. Тобто всі бояться TSI-їв, тому що двигун технологічний і раніше із ними були проблеми до 2013 року. Даний автомобіль 2016 року випуску, тому ці проблеми всі і нюанси вирішені заводом-виробником. Проблем нема ніяких, знову ж таки, масла двигун не бере. Нічого взагалі нема що вам і розказати, в принципі. Нічого критичного з машиною не було. Отакий вона вигляд має. Всім відома Шкода Octavia A7. Кузов у нас ліфтбек. В принципі, навощив, намив, надраїв, як нова. Так, і що я хочу ще сказати. Міняли мастило, до речі, недавно. Заливали ми туди бардаль. То по витраті палива в нас. Та двигун запустимо, потім покажу. На холостих обертах у нас витрата палива пів літри на годину. А до заміни було 0,6, плавало 0,6, 0,5. Зараз у нас 0,5, тобто масло нормальне. Проїхав я декілька тисяч кілометрів, рівень тримається, все по цьому добре. Також я вам раніше говорив, що була проблема в мене по двигуну, десь щось там шелестів якийсь ролик, не міг я знайти причину. Також у мене підійшла заміна ремня ГРМ, роликів, помпи і все, що з цього витікає. Так от я проїхав 156 тисяч кілометрів. До речі, регламент по заміні ремня ГРМ 120 тисяч по офіціалу. Так що трошки ми переїздили. Трошки я почав переживати з цього приводу, що ремень ГРМ був не замінений, але все ми замінили, все відремонтували. Пішліть, я вам покажу, що ми міняли. Так, це в нас ремень ГРМ. Раніше ж я говорю, що хотів я в офіціалів замінити це все діло, але назвали мені суму, зверніть увагу, 17 тисяч гривень. Це тільки за заміну ремня ГРМ і роликів. Також там рахували мені плюс заміна помпи. Ще плюс, я не знаю, там, мабуть, тисяч 10-15, я думаю, нарахували б сміливо. Вже ж я нібито й погодився, думаю, здамо соняшник, буде бабло, обслужимо автомобіль так, як треба. Вже домовилися, але з цікавості, думаю, заїду, попитаю, які ціни на запчастини в магазинах. Заїхав у нас по місту в Решетилівці, є автомагазин. І я був шокований просто, що оцей ремень із роликами коштує всього-навсього 2,5 тисячі. Тобто різниця є. Замовили ми отаку от фірму виробника Інна, чи Інна, чи Інна, не знаю. 2,5 ремень з роликами і 4 тисячі помпа, там плюс-мінус, точно вам не скажу, бо не запам'ятав. Ну і плюс заміна 3 тисячі за все, з роботою, з усім. Тобто вклалися ми в 10 тисяч, я думаю, що не такі великі гроші, раз на 5 років, чи при пробігові 120 тисяч замінити це все діло не є великою проблемою і не є це так накладно. Так, з тим розібралися. Також до нас приїхала така штука від компанії BARDAHL. Це в нас спеціальна присадка для турбованих автомобілів, як дизельних, так і бензинових. Воно якби є профілактичною, змащує турбіну і захищає її від зносу. Так що зараз ми її будемо використовувати. До речі, друзі, на всі товари від компанії BARDAHL у нас діє знижка 10%. Як ведешки, так і всі інші матеріали замовляємо в даній фірмі. Якістю задоволені. Так що користуйтесь, промокод «Син Фермера» і замовляйте, якщо комусь потрібно. Так, зараз ми запустимо автомобіль. Дану присадку потрібно використовувати при нагрітому двигуні. Так що зараз ми запускаємо автомобіль і будемо чекати, поки він прогріється. Поговоримо про трактор Ловол із культиватором. Так, запускаємо. До речі, Володь, покажи магнітолу. Також люди запитували, яка магнітола.
Отака китайська магнітола, замовляв я її на AliExpress. Ну, тут, що вам показувати, в принципі, все є. YouTube Music, YouTube. Але немає в даній магнітолі Apple CarPlay, що є досить зручною опцією. Хотілося б таку звичайну штуку мати в себе на борту. Так що по магнітолі далі буде цікаве відео. Підписуйтесь. Далі щось буде цікаве, як завжди. Ну, ми запускаємося і прогріваємо нашу шкодяру. Як то кажуть, турбінка дує, шкода їде, да? Будемо надіятися, що дана присадка працює, тому що автомобіль вже не новий, звичайно. Так. Відкриємо капот. Ого, пилюки. Так, поставимо це тут. По роботі двигуна працює вона специфічно, да, Володь? Як дізель. Я думаю, що багато хто це замічав. Двигун у нас із прямим вприском, тому така в нього робота. Так, ну давайте тепер перейдемо в першу чергу до нашого ловола. Є в нас отакий косячок. Визнаю дану поломку, дану проблему, це винуватий я. Поспішили, забуксував у нас КАМАЗ, висипали ми соняшник, возили, да, з поля. І витягували його оцими грузами. Зачепили ми цеп. І отака в нас біда вийшла. Ну, мій косячок, але оці деталі в нас є. В принципі, можна його зварити. Це у нас чугун. Ну, щоб купи трималося, бо вид якось не дуже презентабельний. Пішли, покажу глядачам крила. Питали мене підписники, підписник телефонував, запитував, як кріпляться крила в даному тракторі. Це я знімав крила і оцю основу для того, щоб помазати, отам є тавотничка. Так що, щоб до неї добратися, треба знімати крила повністю. Крила зняв, бо також репнуло в мене праве крило. Заїхав я, коли орав, я заїхав в посадку, бо посадки не опиляні, і зламалось у нас крило. Тому, поки мазав, зняв і буду ремонтувати. Будемо паять так, як слід. Не хочу я наліпляти ті шинки. Ну, можливо, прийдеться, бо хто знає, чи вийде відремонтуватися. Коротше, дивіться, Володь, покажи по кріпленню, бо підписник питав. Дивіться, кріпиться отака пластина. Потім у нас тут стоять 4 болта і кріпиться саме крило. Ну, ви знаєте, що це є болячкою даних тракторів.
Ловола. Від цього нікуди не дінешся. Так, ну по трактору, бачите, що навощили, набрили, намили. Трактор в огнях, сіяє. Купили ми, що ми купили? Масло, да? На доливку. Пішли, покажемо масло. А ти відніс, да? Ну, купили ми масло Q8 на доливку, бо двигун трошки підгріб масло. Трактор пускали ми в оранку. Говорив я раніше, що думав я, що ми орали, точніше, велесом на 30 см, але вийшло так, що ми орали на 40 см. То от вам і відповідь на те, що чого трактор не тягнув. Все воно було б нормально, все воно тягнуло, якби захват стояв на 30. Так що є такий момент. Не додивився, не догледів, сервісник, можливо, не замітив. Так, ну і культиватор білоцерківський, всім вам відомий, в кого вони не є такі культиватори, пишіть свій відгук, свій коментар. В принципі, по культиватору питань немає, але є моменти. Так, культиватор у нас 13-го року випуску, є табличка. І так, які в нас є проблеми по даному культиватору? Це перше, втулочки, пальчики розбиті. І отак у нас, не покажу чи покажу? Стійка в нас ходить. Та не покажу, бо він. А, ось видно. Видно? Ось, покажи. Дивіться, що в нас відбувається. Звичайно, що це людський фактор в цьому присутній, тому що, можливо, неправильно обслуговували або невчасно. От у нас така проблема і виходить. Але я вам скажу, що це не тільки в нас така проблема. Знаю людей, в яких є дані культиватори, то також дані болячки присутні. Що у нас були, полопались пружини, да? Купили ми нову пружину, одна, друга, третя. Також є така проблемка, що пружини лопаються. Також по котку в нас оці підшипники частенько приходиться замінювати на котку. Ну, бачите, культиватор вже побачив життя, да? Українських аграріїв. Ну, але в цілому культиватор непоганий. Але якби скрізь розбиті в нас втулки, пальці. І його так ці секції стійки в сторону кидає. Ну, коротше, це не робота. Тому поки що думаю, що робити. Купляти новий культиватор чи ремонтувати цей. Так що підказуйте, хто в курсі діла, хто ремонтує, хто ремонтував точніше. Що робить? Купляти новий чи ремонтувати цей? Звичайно, хочеться новеньке. Думаю, обновляти чи не обновляти. Так що по культиватору розібралися.
Болячки показав, розказав, нюанси. Але в цілому культиватор дійсно непоганий. За свої гроші, які він коштував, я точно не пам'ятаю, але непоганий. Непоганий культиватор і роботу робить. Він за свої гроші він робить нормальну роботу. От що я вам скажу. До речі, зачепили ми сівалочку. Пішли сівалку покажемо. Сівалка у нас Велесагро SPM8. Так. Ну, витягли сівалочку. Що нам треба замінити? Це в першу чергу оці насіннєпроводи, точніше з цієї сторони. І під добрива проводи, да? Також та сама історія. Ну, це не поломка, не то, що там якийсь нюанс. Це просто від старості зношуються оці пневматичні трубки. Міняти будемо всі, тому що є, на вигляд вони і цілі, але є мікро-мікро такі дірочки. Бачите, он, дивись, ближче зніми. Щоб люди були в курсі діла, бажано б це все діло міняти кожного року, кожного сезону, для того, щоб не було потім нюансів із вакуумом. А так по сівалці, в принципі, що ми? Нюансів немає, а далі воно покаже в роботі. Це в нас підключається комп'ютер, у нас стоїть рекорд, насос. Ну, нема що розказувати, в принципі, все сіє, все крутиться, вертиться. Так що пішли далі. Далі до трактора. Так, пішли, народ, я вам ще покажу систему контролю висіву, яка в нас стоїть. Давай, Володь. Стоїть у нас такий монітор, система висіву називається Рекорд. Трошки в пилюсі. Отака система. Цілком непогана, питань до неї нема ніяких. А так по салончику, по ловолу пахучка. Трактор непоганий. В принципі, ми ним задоволені на 100%. Також оце я читаю коментарі і слухаєш там людей, спеціалістів. Тримай. Які розказують це, як вибирати трактор. Є така думка, що якщо є бабло, то купляй там Джон Діра або Нью Холланда чи Кейса і так далі. То от я думаю, в першу чергу потрібно зрозуміти, під які задачі ви купляєте той чи інший трактор. В даному випадку ми вибирали альтернативу МТЗ, конкретно під сівалку Велесагро SPM8. Сівалка сама по собі важка. МТЗону було важкувато, чихкав, пихкав. Тим більше у нас перепади рельєфу, МТЗ не справлявся. І на заміну МТЗ ми купили китайця. Купляли трактора із запасом потужності, щоб вистачало його і під інші задачі. Під капотом даного коника в нас 130 китайських кінських сил. Запас потужності присутній, тому можна використовувати і для інших задач. Китайських сил. <laughs> Може, там 20 здохло вже. Так що трактором задоволені, в принципі, хоч він і китайський, але роботу свою робить, і це саме основне. Є, звичайно, моменти. Це основний момент по сидінні. Дивлюсь по Ютубу також, що всі викидають заводське, ставлять собі будь-яке інше. Допустили ми помилку, заводське викинули і поставили отаке от сидіння із Джон Діра. Це комбайновське сидіння, але без амортизації, взагалі без ніякої. Так-то воно зручне, просторне, з підлокітником, але амортизації немає. Так що планую я в подальшому замовити собі пневмосидіння. Думаю, буде набагато комфортніше для оператора. Буду працювати я чи Володимир напарник. Спина — це таке діло, яке треба берегти. Так, тепер давайте перейдемо до шкоди. З трактором, в принципі, розібралися, показали. Подальших відео також. Та й попередніх відео, кому цікаво, подивитись. Трактор в роботі. Кому цікаво. Тепер переходимо до заливання нашої чудо-суміші для турбінки. Для того, щоб турбінка дула і шкода їхала. Да? Так, відкриваємо. Двигун прогріли вже. Так, що у нас пише інструкція? Змащує та захищає турбіну та двигун, має протизносний та антифрикційний захист. Спосіб застосування: вилити в теплу моторну оливу, сумісна з будь-якою оливою, будь-якими двигунами, каталітичними нейтралізаторами та DPF. Одна баночка заливається на 6 літрів моторної оливи. Ну, до 6 літрів. Відкриваємо. Понюхаємо, да? Як воно пахне? Тобі цікаво? Ану. Ну, пахне так. Ану, понюхай, оператору дамо. Лайкос. <laughs> Так, заливаємо присадочку. Опа. Пішов процес.
Да, автомобіль не новий, тому, можливо, воно працює чи не працює. Подивимось далі у мене на каналі. Так що, хто хоче спробувати, пробуйте. Ми протестуємо, потім поділимось із вами інформацією. Так, заливаємо, да? Все, вилили. Так що, шановне панство, кому потрібна дана присадка від компанії BARDAHL або будь-яка інша продукція, переходьте на їхній сайт, замовляйте. Компанія офіційна, перевірена. Виробник, до речі, у нас Бельгія. Покажи кому. Комусь, може, цікаво буде. Отака от баночка. Так. А тепер ми запускаємо двигун. Для того, щоб по системі в нас дана присадка. Отак. Все, працює, все чітко. Мотор не заклинив, ні. Присадку залили, будемо тестувати, як воно покаже себе в подальшому. До речі, треба додати антифризу, бо у нас низький рівень. Це ми коли міняли помпу, трошки нас витекло. Так що на цьому, народ, завершуємо відео, наше коротеньке. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде, як завжди, цікаво. Ну і обслуговуйте свої автомобілі вчасно і основне правильно. На цьому все. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Турбінка дує! Шкода їде. Ну що ти, спеціаліст, тепер я тебе познімаю.
Отак, да, отак, отак, ні.
Готовий? Готовий тракторист новоспечений?
Ні, ні, ні.
Готовся. Покажемо культиватор в роботі з трактором Ловол. Готуйся, готуйся. Ну і рейс, я думаю, скоро буде на королівський смак. Будемо вести соняшник. Ціни падають на все, але що ми? Тримаємося з усіх сил. Джонік. Скоро на кукурудзу виїдемо.
Таке колесико заклеїмо.
Да. Так що далі буде.